Детальний відеогляд гарного кріселечка під номером три. Металева хрестовина. Коліщата працюють відмінно, не закусують. Крісло виконане в шкірі найвищого гатунку класу люкс. Шкіра в ідеальному стані. Підлокітничок правий. Права сторона крісла. Є вигин під поясницю, є підтрим... під спину, підтримка поясниці. Механізм tilt. Натискаємо вгору, регулюється висота. Тут фіксування крісла в робочому положенні вертикальному, сюди функція вільного гойдання на кріслі. Ось вся ця накидочка — це натуральна шкіра люкс класу. Нижче це якісний шкірозамінник. Він справді якісний, тому що він у відмінному стані, ніяких немає на ньому ні порізів, ні, ні дефектів, нічого. Крісло номер три.